Будівництво Північного потоку активно лобіював колишній німецький канцлер Герхард Шредер. У 2016-му він очолив раду директорів компанії, створеної для спорудження Північного потоку 2. А в 2017-му він став головою ради директорів Роснефті. Ну і як вишенька на торті, Шредер є членом Російської академії наук і почесним доктором наук Санкт-Петербурзького університету. Угоду між Газпромом, Royal Dutch Shell, E.ON, OMV та Engie про будівництво додаткових ліній підписують у червні 2015-го. На цей момент Крим і частина східних областей вже більше року під російською окупацією. А обстріли, хоч і зменшились після підписання мінських домовленостей, повністю не припинились. Отже, маршрут нової гілки газогону проходить уздовж першої нитки Північного потоку. Наприкінці 2019-го анонсують, що Північний потік 2 може почати працювати вже всередині 2020-го, але будівництво призупиняють через американські санкції. Навесні 2021-го президент США Джо Байден заявляє, що його адміністрація вирішила скасувати санкції щодо газопроводу Північний потік 2. Аргументи дуже прості і від того ще більш цинічні. Щось про те, що нову трубу вже і так майже добудували, а санкції шкодять відносинам із європейськими союзниками. За пару днів до повномасштабного вторгнення санкції повертаються. Росія збирає військо під українськими кордонами, а ще Путін оголошує про визнання окупованих Росією частин Донецької і Луганської областей. Тож привід трохи спустити Росію з небес на землю через економічні обмеження таки є. У 2024-му з розсекречених документів стає відомо, що уряд Німеччини був тісно пов'язаний з будівництвом газопроводу, хоча офіційні заяви німців говорили про зворотне. Документи, до яких отримала доступ німецька газета, показують, що Меркель, її міністри, а потім і канцлер Олаф Шольц підтримували Північний потік, свідомо поставивши країну в залежність від російського газу. У матеріалі йдеться, що в 2021-му розміщення російських військ поблизу українського кордону викликало занепокоєння. Це загрожувало серйозним конфліктом на кордонах ЄС. Сейм закликав зупинити газовий проєкт на знак солідарності з Україною та країнами Центральної Європи, яким загрожує російський експансіонізм. Але Міністерство економіки Німеччини не відреагувало. На початку вересня 2021-го Північний потік 2 завершили. Далі він застряг на стадії сертифікації. Ну а вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну все це заморозили. 26 вересня 2022-го обидва північні потоки підірвали.